Всіх зі святом жіночок, дівчат восьме березня. Сьогодні двадцять п'ятий рік. І сліпіла із того, що було. Були в мене такі борта колись. Нарощені рештовки з газона. Кусочок я додав, стойки з них. В общем, підняв трошки борта. Сирена нас, росіяни, кацап'йо нас вітає. І вчора поварив колись у мене задній борт. Ну, планував я його. В общем, временно поробив отакі завіси, тому що рідних защолок тут немає. Ось такі хтось колись крючки тут поробив. Я зробив, щоб він опускався вниз, щоб після назад вигружати. Там, виходить, теж та вся система не працює, там на болтах, воно гайки відкрутив і вниз. Неудобно, але хоч, хоч, хоч поки так. Ну, а це у нас кострик під шашлики. Якось так. Розмір кузова, висота метр сорок п'ять. Ширина два тридцять п'ять. Десь, ну, десь так, бо борт закриється. Ну і длина кузова десь три тридцять п'ять. Хто пам'ятає, в попередніх відео проводку вже всю зробили. Одне, що на заводку холодний, звісно, не дуже в морози, без пускового ніяк. Ну, в общем, хто пам'ятає, тут ту кнопку я стартера вивів. В общем, всі попідключали провода, все працює, крім температури води. Температура вода, щось я провіряв, ще поки не працює. Вроді підключив датчик, ну треба ще розібратися з ним. Стопи, тормоза працюють. Ось такий комплект на лягушку. Тут контакт, пружинка, кришечка на різьбі. сто з чим-то гривень, там доставка двісті шістдесят гривень вийшла. Поставили, то стопи все працюють. Лягушка працює. Якось так. Всім удачки, всім пока. Ще раз всіх дівчат, жінок зі святом.